Марафон і в ефірі для вас новини працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Росія добу атакує південь України. З вечора почали бити з авіації. Вночі запустили безпілотники та від ранку атакує ракетами, крилатими та балістикою. чотирнадцять із сімнадцяти шахедів знищили повітряні сили. На жаль, є удари по критичній інфраструктурі Одещини. В самій Одесі поцілили по енергетиці. Відомо про одного постраждалого. А в області били по транспортно-логістичному підприємству. Та саме там перебували люди. Двоє постраждалих. Згодом обстріл повторився. Зараз їхній стан стабільний. Надана медична допомога.
Трохи пізніше ворог знов атакував Одещину вже з використанням нових партій ракет. Тут знов удар по транспортно-логістичному об'єкту, тобто методично ворог намагається нищити промисловість і потужності регіону.
Уже починають підключати до мережі споживачів Миколаївщини, адже там вночі ворог теж поцілив по об'єкту енергетики. Спалахнула пожежа, на щастя, без травмованих. Довелося застосовувати аварійні відключення. Так само внаслідок удару постраждав Херсонський район. Там теж тривають роботи з відновлення світла. Верховна Рада почала розгляд законопроекту про мобілізацію у другому читанні. Фінально у ньому чотири тисячі двісті дев'яносто чотири правки, і їх усі мають розглянути нардепи. Напередодні комітет з питань нацбезпеки остаточно затвердив законопроект до другого читання. До останнього узгоджували норм, основну норму документа про демобілізацію військовослужбовців. І врешті її взагалі виключили із законопроекту на вимогу головнокомандувача Олександра Сирського. Комітет відхилив чотири тисячі двісті шістдесят три правки, повідомив народний депутат Ярослав Железняк. Врахували лише тридцять одну, але парламент має розглянути усі. Тож сьогодні розглядатимуть відхилені, а завтра враховані комітетом. Миколаївські волонтери загону швидкого реагування продовжують евакуйовувати людей із небезпеки. Іноді за день волонтери можуть кілька разів виїжджати в села, які живуть під постійним вогнем окупантів, аби вивезти звідти місцевих. Такі евакуації продумують до дрібниць, щоб не потрапити під удар ворожих дронів. Та іноді поїздки можуть бути не заплановані, і небо постійно пильнують волонтери. Далі Луїза Єрьоміна розкаже.
На годиннику п'ята ранку. Волонтери загону швидкого реагування виїздять на чергову евакуацію. Бронежилети й каски обов'язкові і максимум уваги на дорозі. Маршрут непростий. Волонтери евакуюють жінку з села на Херсонщині, яке росіяни накривають вогнем.
Кажіть, що десь через півгодинки ми будемо, щоб вона була зібрана.
Е, да, чи таке Получається, не перший будинок, бо там у них був приліт ще в окупацію, а другий будинок, проходьте туди.
Добре.
На саму евакуацію кілька хвилин, і екіпаж одразу рушає в дорогу.
Все.
Да, да, завязала.
Веревочка, дверь зав'язали.
Все закрыли. Сейчас звоню Насте, що ми вас забрали. Бабуся проживала там і під час окупації, і зараз така ситуація, що закидують в село там і F P V дронами, і різними там артою. І дочка звернулася, щоб ми її вивезли. Продумали весь маршрут, час і стартанули.
Волонтери розповідають, коли евакуюють людей із небезпечних регіонів, намагаються планувати рейс до дрібниць. Та бувають евакуаційні рейси термінові. Завжди головне – пильнувати небо щодо ворожих дронів.
Друже, підсвіти, будь ласка, напрямок Куцурубу, чи можна там їхати вільно, є якісь літаючі потвори, які нам можуть завадити.
Тарас не лише за кермом, а й стежить за небом. Це ще одна поїздка волонтерів уже на Миколаївщину, у Куцурубську громаду, яку ворог постійно обстрілює.
Коли ми під'їжджали вигружати пацієнта, з'явилися ворожі очі. Хвилин через двадцять було пару скидів.
Два Мерлина в нашу сторону. Будем осторожны.
Ця поїздка незвичайна. Волонтери називають її кешбек. Попри всю небезпеку для самого екіпажу, вони повертають людей у ті населені пункти, звідки зазвичай вивозять.
Женщина, перелом бедра, э, и ее нужно транспортировать в Ра- в Очаковский район. На вопрос, почему возвращаются, говорят, нет вариантов, не, наш дом там.
Вдома на неї вже чекає донька Лариса. Відновлюватися після травми жінка буде в рідних стінах.
Готово? Раз, два.
Пані Лариса розповідає, з-під обстрілів не поїдуть, не залишать господарство.
Вона упала, і в неї був вже розрушений суглоб. Звісно, під обстрілами ми живемо, ну держимось і ждемо перемоги.
І таких небезпечних евакуаційних рейсів та перевезень маломобільних пацієнтів може бути кілька на день. Волонтери твердять, їхатимуть у небезпечні райони і надалі, аби допомагати людям.
Незважаючи на те, кешбек це або евакуація, ми все одно, все одно їдемо. Все одно їдемо і будемо їхати.
Луїза Єрьоміна, Факти, I C T V, Єдині новини.
п'ятсот автомобілів для фронту за два роки повномасштабного вторгнення вдалося передати громадській організації «Ініціатива Е плюс» спільно з іншими іноземними благодійниками. Нині на фронт вирушили ще тринадцять транспортних засобів. Це пікапи, буси, квадроцикли. Усі вони укомплектовані медзасобами для надання допомоги. Також є електростанції. Напередодні їх до України привезли волонтери з Фінляндії, які допомагають українським військовим вже не перший рік. Громадська організація «Ініціативи Е плюс» – це медики Майдану, які об'єдналися під час Революції Гідності. Від початку Великої війни волонтери зосередилися на допомозі фронту, військовим та цивільним, які найбільше постраждали від війни. На сьогодні завезли та передали пів тисячі автомобілів, зокрема понад сто п'ятдесят швидких та сімдесят п'ять великих пасажирських автобусів, більшість з яких переобладнали під пересувні госпіталі.
Це дуже різні напрямки. В першу чергу це ну, транспортні засоби для медиків, тому що медична евакуація – це наш самий перший пріоритет. А також ми дуже багато співпрацюємо з спецпідрозділами, розуміючи їхню дуже високу ступінь ефективності.
Well, it's obvious. Uh, we feel for Ukraine very strongly in Finland, and my whole team, we feel so strongly for Ukraine and all the soldiers.
Очевидно, ми співпереживаємо з Україною дуже сильно всією командою. Ми допомагаємо як можемо. Ми говорили з нашими партнерами в Україні.
We just have an urge, we have to do something.
Вони сказали нам, що їм потрібно, які машини.
And we have, we've had this feeling for over a year, of course, two years.
В Фінляндії багато машин, і вони більш потрібні тут.
So this is the, the least we can do. It's
Факти продовжують розповідати про незламний український бізнес, про великих платників податків, які, попри повномасштабну війну та усі труднощі, працюють, забезпечують і створюють нові робочі місця, розвиваються та інвестують у нові проекти. На черзі мобільний оператор lifecell. За дві тисячі двадцять третій компанія сплатила податків на майже три мільярди гривень. Продовжує робити все, щоб абоненти були зі зв'язком, попри виклики війни, обстріли та руйнування, підтримує захисників пакетами послуг без додаткової плати і передає силам оборони важливе ай ті та телеком обладнання.
Ці два роки їм довелося працювати під ракетами, за лічені години лагодити те, що зумисне зруйнували окупанти, шукати способи, як забезпечити українців зв'язком в окупації і разом з військовими, переступаючи міни, відновлювати інфраструктуру на вже звільнених територіях.
With the first bombing, we also realized uh, one more time the importance of communication.
Після перших вибухів ми зрозуміли важливість мобільного зв'язку. Ми були в шоці, нервували, були злі, але продовжували робити своє.
And of course, we were uh, in shock. We were
Понад тисяча базових станцій українського мобільного оператора lifecell були повністю чи частково зруйновані. Але тепер дев'яносто чотири відсотки мережі працюють. Відновити довелося понад чотириста кілометрів ліній оптоволокна.
Бо обстріли були значні. Фактично пошкодження було на, прямо на лінії зіткнення, і людина з обладнанням на відновлення, вона потрапила в цю воронку від снаряду, і деякий час доводилося сидіти і зварювати оптичні волокна.
Ось так намагалися відновити зв'язок тоді вже в окупованому Херсоні, розповідає Костянтин. І хоч потім окупанти український зв'язок обрізали, в центрі Херсона біля одного з магазинів ще довго залишався острівець, де мешканці виходили на зв'язок через мережу українського лайфселу. Все можливе компанія робила і коли була окупована Київщина. Ворог прицільно розстрілював наші базові станції.
З міста Києва ми вішали спеціальні антени, які дозволяли надавати зв'язок на великій відстані. Да? І, звичайно, базова станція, вона працює там, до там, п'ятнадцяти кілометрів. Завдяки спеціальним антенам нам, нам вдалося зробити покриття на двадцять п'ять кілометрів.
Ось одна зі знищених станцій біля Бородянки. По вежі росіяни гатили з танків. На ній так і залишається обладнання, знімати його небезпечно.
Поруч оператор побудував нову, вона вже оснащена додатковими акумуляторами і потужним генератором. Бо торік мобільним операторам довелося здолати ще одне випробування – блекаути.
Що таке акумулятор? Да, акумулятор – це фактично е, велика батарейка, яка однаково важить там тридцять-сорок кілограмів. Таких може бути там кілька десятків на один сайт. Тобто це дуже важка і кропітка праця наших інженерів, які, не жаліючи своїх спини, да, робили ці заміни, їздять, привозять акумулятори, замінюють.
За два роки ремонтні бригади понад сто шістдесят шість тисяч разів виїжджали лагодити обладнання через обстріли і знеструмлення. Ворог і далі руйнує. Попри те, що час складний, компанія зберегла увесь персонал і навіть трохи зросла.
Ми запровадили кілька додаткових виплат людям, які цілодобово, наприклад, там ремонтували мережу, яка була пошкоджена. А коли були вже потім блекаути, люди заправляли генератори, і також ми за це виплачували, робили додаткові виплати військовим, які пішли захищати нас.
А ще продовжують покращувати покриття. Багато українців через війну були змушені переїхати в західні області, тож навантаження на мобільну мережу там зросло. Lifecell модернізував понад п'ять з половиною тисяч своїх базових станцій, які забезпечили ще два мільйони людей доступом до швидкісного мобільного інтернету. Директор компанії Ісмет Язиджи родом з Туреччини, але Україну вважає своїм другим домом. Тож з командою роблять все для швидшої перемоги, попри втрати і збитки.
Company was not here to make money and profit only.
Скільки у нашої компанії буде сил, ми будемо до останньої копійки допомагати, бо це війна проти мирних українців.
Company here was here to support its own people.
Ми пройшли багато випробувань.
So, you know, uh, as a company, we supported our people.
Ми виграємо цю війну, продовжимо бути вільною країною, бо свобода – це релігія українців.
Of course, the, our people have been doing their best to support company and eventually to support Ukrainian people.
Я це зрозумів, коли вперше приїхав в Україну сім років тому. І з тих часів це моє гасло також.
And
Наталя Кулик, Віктор Зеленков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Кому розкіш, а кому життєво необхідний інструмент. Попри війну, українці продовжують купувати машини. Торік придбали шістдесят одну тисячу нових авто, ще понад двісті тисяч вживаних завезли з-за кордону. Ринок поступово виходить на довоєнні показники. Найкраща тенденція в елітного сегменту. Його зростання найбільше і вже досягло довоєнних показників. Яким машинам українці віддають перевагу та як змінилося ставлення до власного транспорту в українців? Дивіться далі в сюжеті.
Із початком повномасштабної війни чимало українців змінили своє ставлення до автомобілів. Із елементу розкоші та достатку машина перетворилася на критично важливий ресурс, який багатьом урятував життя у перші дні російської окупації.
Люди зрозуміли на початку повномасштабного вторгнення, що без автівки ти не мобільний, мало хто тобі в якихось ситуаціях допоможе. Звичайно, всі українці зараз об'єднані, але втім, Автівка – це необхідний інструмент для кожної людини.
Кирило – власник ось цього «Шевроле Каптіва» дві тисячі дванадцятого року. Купив авто влітку двадцять третього. Щоб знайти машину під комфортний бюджет і в хорошому стані, довелося їхати на прикордоння.
Поїхали на майже до прикордоння у місто Стрий. Приїхали, доволі добра людина була, військовослужбовець, у нього придбали автівку, все підійшло, всі профі... люди, які зі мною були, перевірили, і тоді вже підійшло.
Напад рашистів відчутно вплинув на вітчизняний авторинок. У двадцять другому році українці купили трохи більше семисот тисяч вживаних машин. Це на чверть менше порівняно з довоєнними показниками. Однак галузь поступово оговтується і вже зараз тільки за місяць реалізують до ста двадцяти тисяч авто. сімдесят відсотків продажів – це автомобілі вартістю до восьми-десяти тисяч доларів.
Да, ось цей сегмент, який зараз користується найбільшим попитом, тобто автомобіль на автоматі, малолітражка з малим, з малою витратою палива. Саме цей автомобіль коштує десять тисяч.
Дилери вживаних авто кажуть, війна дещо змінила запити українців. Здебільшого шукають економні та водночас просторі автівки, щоб бути максимально мобільними і в разі біди забрати всю родину та всі необхідні речі. Ціни ж за останні два роки зросли, залежно від виробника та стану, на десять-двадцять відсотків.
Найчастіше запро-, запити йдуть саме по ціні десять-п'ятнадцять тисяч доларів на автоматі. В основному всі стараються брати малолітражки на газ, бензин, бо через те, що ростуть ціни, люди якось не дуже готові багато витрачати саме на паливо.
Відчутно зросли ціни й на нові машини. Не останню роль у цьому зіграла ускладнена логістика, адже раніше авто доправляли морем. Заблоковані порти змусили шукати інші маршрути суходолом. Але тут проблем додає блокування кордону із сторони Польщі.
Коли кордони блокуються, закриті, і наші перевізники, в принципі, так само, я ж кажу, для всіх, які возять для всього ринку, намагаються знайти тепер е, інші логістичні маршрути, які, звичайно, ускладнюються, які, звичайно, е, стають дорожчими.
Зараз ринок нових авто вийшов приблизно наполовину до воєнних потужностей – понад сімдесят тисяч машин за рік. Найшвидше ж обертів набрав преміум-сегмент. Торік він сягнув майже двадцяти відсотків від усіх новопридбаних машин, а це приблизно двадцять тисяч одиниць. Найпопулярнішим брендом у сегменті став бі ем ве. Чимало українців шукають і альтернативу між новою та вживаною автівкою.
Досить конкурентним сегментом саме для нових автомобілів є сегмент так званих майже нових машин, котрі мають вік до трьох років. Це е, варіант, коли людина не хоче їздити на особливо там старому автомобілі, проте вона хоче купити його сьогодні. Тоді вона купує автомобіль, котрий має невеликий пробіг і там рік, два, максимум три е, має по віку.
Загалом тільки у лютому до України заїхало майже вісімнадцять тисяч вживаних авто. Серед фаворитів – машини із Штатів та Китаю. Із салонів за цей період українці купили лише шість тисяч автівок. Набирає обертів і продаж електромобілів. Він наближається до довоєнних показників. Єгор Ромахло, Максим Костенко та Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Наразі це все. Наступний випуск уже о другій годині дня. А далі в ефірі Яна Брензей у розмовній студії. Яно, ефір твій. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки та залишайте коментарі, щоб допомогти нам донести важливу інформацію до більшої кількості глядачів.